Слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять третій день Адвенту. Принесіть до вертепу фігурки пастухів. Центральним словом у наших роздумах сьогодні ми обрали честь. Честь – це є сукупність вищих моральних принципів, якими людина керується у своїй громадській особистій поведінці. Добра, незаплямована репутація, авторитет людини і її чесне ім'я. На честь, знак поваги, пошани на пам'ять про когось робимо якийсь вчинок, створюємо щось. Пастухи, згідно з переказів, у час, коли народився Ісус, не були шановані у тодішньому суспільстві. Їх вважали за людей, якими не варто було довіряти. Це були люди убогі культурно, духовно і фізично. Вони, як правило, жили на околицях міста. Незважаючи на ці всі речі, пастухи були одні з перших, які отримали благовістку від ангелів про народження Месії. А пізніше вони вирушили в дорогу, щоб вшанувати та віддати честь для дитяти Ісуса. Як ми вшановуємо Господа, як віддаємо честь, пошану для нашого Творця. Запросіть пастухів до вертепу віддати честь нашому Царю. Наслідуйте їхню пильність і розмірковуйте над ідеєю, що Різдво є важливим, тому що Ісус народиться знову у вас. Ісусе, навчи мене любити Тебе понад усе.